Існують наступні причини гіпердіагностики синдрому подовженого інтервалу QT, LQTS: транзиторне подовження інтервалу QT після вазовагального синкопе, псевдопозитивний результат генетичного тесту, сімейний анамнез раптової серцевої смерті, транзиторне подовження інтервалу QT та неправильна інтерпретація інтервалу QTc. Наслідки діагнозу LQTS включають роки непотрібної медикаментозної терапії, імплантацію кардіовертера-дефібрилятора, дискваліфікацію зі спортивних змагань та емоційний стрес для особи та сім'ї. Це означає, що будь-хто з підозрою на LQTS або лікується від нього, повинен звернутися до експерта. Поспішна діагностика LQTS, яка потребує довічного лікування, є недоречною, особливо якщо це робиться без підтримки відповідного конкретного досвіду. На мій погляд, за відсутності ознак каналопатії та правдивого генетичного підтвердження цей діагноз не має права на існування. Щоб дізнатися більше про QTS, включаючи LQTS, перегляньте мої інші відео на цю тему. Дякую за лайки та розповсюдження відео.